Всім привіт! І сьогодні розглянемо Біткойн Hodl Waves. Цей індикатор показує, наскільки багато біткоїнів тримають довготермінові люди, довготермінові гравці. І так, в дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках довготермінові гравці розподіляли, розпродавали свої біткоїни, і їхній об'єм зменшувався. І пік ринка наступив майже тоді, коли їхній об'єм розпродажів закінчився. У двадцять першому році вони також швидко, сильно розпродавали свої біткоїни, і пік ринку був у двадцять першому році також на дні їхнього розподілу. І у двадцять четвертому попередньому році ми бачимо, також були сильні розпродажі довготермінових тримачів. І пік ринку був, можна сказати, або посередині розпродажу, або майже в кінці розпродажу був пік ринку по біткоїну, локальний пік. Ще один локальний пік був вже в січні цього року або в грудні попереднього. Також бачимо сильний розпродаж довготермінових тримачів. І перший маленький пік був посередині або майже на кінці розподілу. І другий пік був майже в кінці розподілу також. І зараз бачимо, також почався маленький розподіл. Маленький, це ще далеко не ті, що були. Але якщо він продовжиться, то буде гарна ознака про те, що довготермінові тримачі біткоїна розпродають. І це може означати кінець циклу.